Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги матові помади. Ця матова помада має водостійку формулу, що забезпечує бездоганний та чарівний вигляд губ. Незалежно від того, чи віддаєте ви перевагу яскравим червоним, ніжним рожевим або іншим модним відтінкам, у цій колекції блисків для губ кожен знайде щось для себе. Формула, що не висихає, робить її придатною для щоденного використання, а різноманітність кольорів дозволяє створювати креативні макіяжі. Матові помади є шикарним доповненням до будь-якої колекції косметики, додаючи гламуру та впевненості вашому загальному вигляду.